Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Добрий день. Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року, я в Дніпрі, я на цвинтарі в Дніпрі. Сьогодні три місяці, як загинув мій чоловік. Тому ви мене не бачили, я не знімала ніяких відео. Всі ці три місяці це перше відео, але е, зараз потроху попитаюсь вам щось розповісти, щоб ви зрозуміли. Мій чоловік був військовий і з дві тисячі п'ятнадцятого року він боронив нашу країну. Підписання е, чергового контракту – це сварка в сім'ї, це наше розлучення, ми розходилися. От скільки раз він підписував контракт, стільки раз ми розходилися, тому що я не могла це прийняти. Але потім, коли і я не могла без нього жити. І коли ми розходилися, я розуміла, що я не маю права його ставити перед вибором або любляча робота, або кохана дружина. І я до нього поверталася. І все, і ці всі переживання, це все тривало, триває досі. Бо я і зараз це все переживаю. Так, я була в Італії. Ви знаєте, ви бачили відео останнє з, з острова. Коли ви дивилися це відео, то тоді в той день мені вже подзвонили побратими і сказали, що Андрій загинув, його побратими. Мені дуже тяжко це говорити, навіть зараз. Ми вийшли на море, дзвонить телефон, я беру слухавку, кажу, а з його номеру я кажу: Андрій, Рибчик, Андрюша. А там чую, що не його голос, і каже: алло, алло, а я починаю орати, там плохий зв'язок, і я починаю орати. Кажіть, я, я чую, кажіть. Ну, мені, ну, я розуміла, що щось трапилося, тому що його телефон, ну, блокировка, ну, що майже хто не буде його розблоковувати. Він розвідник, коли він йшов на вихід, то телефон залишався, ну, в безпечному місці, тому я, я це все знала, я це все розуміла. Ну, я думала, що ранений. І оці всі секунди, які були там, кажіть, а він каже, я не чую, я не чую. А я ору, а я вас чую, кажіть, кажіть. І, і оці слова, вони м- м- о, лунають в моїй голові досі, коли на тому кінці кажуть, Андрій загинув.
Ну, я, я не знаю, що я там орала, кричала, я не знаю. Вибратися, вибратися з цієї Італії було дуже важко. Автобуси там майже не ходять, тому що у всіх є автомобілі і всі їздять на своїх авто. А автобуси от кажуть, от зупинка, приходьте, ставайте сюди, приїде, приїде, може приїхати сьогодні, може завтра, може на днях. Ну, такого нема там, не розписання якогось, це взагалі жах якийсь. Ну, але ми добралися. Добралися в Барі. З Барі я на літаку е, полетіла до Бухареста. А з Бухареста я автобусом поїхала до Одеси. В Одесі я була декілька годин. Е, мене зустрів мій син. І з ним ми разом поїхали в Дніпро. В Дніпрі там, ну, як, у мене горе це. Я не знаю взагалі, я розгублена, я не знаю, що мені робити. Як себе поводити, що, що взагалі, за що хвататись. От. І ще я нікого не, не ховала, я не знаю взагалі, як цей процес происходить. І тут я, мій син, син Андрія від попереднього шлюбу, якому двадцять років, і його брат маленький, ну маленький, там теж йому двадцять років. Ну, тобто я одна доросла жінка, яка повинна вирішувати всі питання, і, а в мене, ну, я, я сама не в собі. Це був жах. З ким я спілкувалась, я не знаю, навряд чи ви мене будете дивитися мій ютуб, але я все рівно я вибачаюся перед всіми, тому що я тільки зараз я розумію, як я зі всіма розмовляла, як я всіх звинувачувала в смерті Андрія, починаючи від військо-, військкомата до його побратимів. Всі в мене були винні, що він загинув. Всі були винні, що я не знаю, як його ховати. І я усвідомлювала, що він повинен е, бути похований на алеї, на Алеї Слави, але не знала, як це, як це зробити. Ну, його поховала місто, їх ховала тринадцять чоловік, місто Дніпро. Він загинув в місті, він загинув під Угледаром, але був поран... він під, під Угледаром був поранений в голову. В тяжкому стані направлений е, в клініку Мечникова, де він і помер. Е, тобто він в морзі був тут, в Дніпрі, я його бачила.
Він дуже хорошо виглядав. Він, боже, він я... Растя, ну, я з Растюня, вона час від часу дергає цей поводок і, і квіти наші, які ми несемо Андрюші. Так, що я хотіла сказати? Що він загинув, помер тут у лікарні, був тут у морзі, я його бачила. І не дивлячись на те, що я його бачила, я все ж таки, я досі чекаю, що він мені подзвонить і скаже, що він розвідник, що це якась спецоперація, що, ну, що так, я не знаю, що так і комусь треба було, що він на якомусь завданні. Ну, це взагалі жесть якась. А взагалі він виглядав як, як живий. Головочка була трошки перев'язана в нього. І, а так, а так нормально все. Такий хорошо виглядав, мій любий Андрюша. Поховала його місто. Ми ходили в воєнкомат. Тут поховали як героя. Їх ховали тринадцять чоловік в один день. Відспівував батюшка, був оркестр. Представник воєнкомата говорив речі, дякував за мужність. Блін, як мені важко і тяжко це говорити. Це, що ще? Потім я ще залишилася тут на тиждень, була десь тиждень, приходила до нього майже кожен день, ну, коли була змога, тому що дуже часто тривоги ці. Тому, ну, я приходила до нього, я йому розповідала, як я живу, мені становилося краще. Потім я поїхала в Італію, трошки побула ще там, оговталася від цього горя. Ну, оговтатися мені не вдалося, але більш-менш, щоб я могла розуміти, куди я рухаюсь. Я, потім я забрала Растю, і ось ми вже два тижні, як ми живемо в Одесі, винайняли квартиру на Екатеринінській, біля пам'ятника Екатерини. А сьогодні приїхала на один день. Я зранку приїхала, ввечері я їду е, в Одесу без ночовки. Приїхала, щоб сказати Андрію, що я в Україні. Хоча він, напевно, все бачить, але привезла йому солоденького, як він того любить. І хочеться йому щось розповісти, бо я дуже за ним скучила.
Ось так. Ми вже на кладовищі, подивіться. І знов гудить тривога. Я три години, як я приїхала в Дніпро, вже другий раз тривога. Це, це жесть якась. Дивіться. Але тут є з п'ятнадцятого року, але я так розумію, що вони отам попереду. А тут ми можемо трохи подивитися. Дуже багато не, невідомих. Ну, вон, двадцять другий, двадцять другий, представте. Оце оця ем, сторона, це двадцять друге. Жесть. Мій Андрюшенька. Моя рибка. Боже, який він красавець у мене. Боже, як я його люблю. Моє щастя. Раніше ти мені дарував цвіти, зараз я тобі, Андрюша, принесла. Зараз смаколики солоденькі, як ти любиш. Чотири, думаю, де, де ще одна. Ну, у Андрюші в цілому все, все добре. Все добре, тільки, тільки отут трошечки похилився цей, ну але, але може він так і стояв. А так все, все добре. Тут мій рідненький. Тут зараз похорон іде, тому вони, ось він наш, наш любий Андрюша. Зараз похорон пройде, я покажу це. Я хотіла сказати, що дивіться, на ту сторону теж хоронять. Я тільки що пройшлася, там і е, вересень, і, ну, тобто на дві сторони хоронять. Яких впізнали, ось, вони більш біля дороги. А далі оці всі хрести, це всі неопізнані, прикиньте, це взагалі трындець. І е, чоловік тут, робітник кладовища, пішли, Растя, трохи пройдемося. Робітник кладовища каже, що по двадцять п'ять чоловік зараз два рази на тиждень привозять. Це тільки Дніпр. Боже, яка це, який жах, ну як таке може бути, ну як таке може бути? Ми ще приїхали сьогодні, потяг приїхав в дев'ять ранку, і була хвилина мовчання. І прямо на ЖД вокзалі диктор це передає, що хвилина мовчання, що давайте пом'янемо тих людей, які могли би жити.
Якби не ця війна. Боже, у Андрюшеньки рядом якісь булижники валяються, але там в мене з, ка- е, з- з кишені полетіли копійки якісь гривні. І я думаю, не, не буду їх по- е, піднімати, значить, вони йому потрібні. І так трошки ще камушком придавила. <laughs> Да, моя золоце. Е, Треба привезти наступного разу прапор обов'язково. Тому що он на початку є прапори, отут, отут цей ряд і немає. Але ж що ужас, ужас. Скільки їх? Скільки їх? Герой мій, мій герой. Вічна пам'ять тобі. І низький уклін. Ми приїхали з кладовища. Зараз біля театру. Не знаю, не можу прочитати. Але це то місто, де ми зустрілися з Андрієм, коли я виїхала з окупованого Херсону. І, і тут він нас забрав. Ми тут сиділи з Растією, з речами. Е, сюди приїхав Андрій, ми з ним тут зустрілися. Це, е, я завжди кажу, що Дніпро — це місто, стало для мене, це місто е, нестерпного болю і, мі- і місто щастя. Це то місто, коли я виїхала з окупації, де зустрілася зі своїм Андрієм, де ми були з ним дуже щасливі ці десять днів. Останні десять днів, коли він був, е, бачив це життя не на фронті, а був в місті. Е, хоч з тривогами, але, але ми були разом і ми були щ- дуже щасливі. І, і зараз я хочу пройтись по цим містам, поки в мене є час до потяга, про- пройтись по цим містам, які для мене дуже важливі, для нас. Для нас, в наших стосунках вони дуже важливі. Оце місто, оце я так сиділа на цій лавочці і казала: Андрій, ну де ти? Де ти? Ти що, не можеш доїхати? Боже, я, я як це, е, це все м, вспоминаю, ну, От зараз я тут посижу, потім ми підемо на набережну, потім ми, можливо, поїдемо в Січ. Це сказка, це, це якийсь рай. Ми його тоді так сприйняли, як рай. І так він в мене і залишиться в пам'яті. Ось цей театр, ось це двіж, люди ходять, якби нічого і не сталося, але сталося багато чого. Диви, яка краса. Красотуля. Ми зараз прийшли в Січ, тут сіли, Растінька в сумці, але вона хоче вилізти, бо тут такі дивовижні птахи. Боже, які вони гарні, як тут красиво. Це рай, це рай, в якому ми були з Андрюшею. І зараз я тут сама з Растею. Якісь роботи проводять, щось гуде. Ми на набережній в Дніпрі, їдемо вже на вокзал. Дякуємо Дніпру за, за що нас зустрів, прийняв. Це Андрію спочивають з миром. Будемо молитися за нього, за нашу Україну. Всім пока.